Сьогодні я буду міняти лампочку в задньому ліхтарі автомобіля Caddy. І так, нам треба плоску викрутку. Беремо її. І ось бачимо, є три отвори в пластиковій накладці. Запихаємо і відщолкуємо викруткою. Акуратно, щоб не зламати. Поправляємо, де потрібно. І беремо руками і витягуємо пластикову накладку. Зняли пластикову накладку. І тепер ми бачимо, ліхтар кріпиться на двох болтах. Беремо викрутку зірочку або плоску викруткою і відкручуємо ці болти. Тепер беремо акуратно від себе, відштовхуємо фару. Не спішимо, щоб не зламати кріплення. І знімаємо фару. Ось бачите, на таких прорізах з краю кріпиться цей ліхтар. Тепер беремо викрутку хрестовою і відкручуємо шурупи. Так, тепер маємо доступ до заміни лампочки. Ось тепер ми бачимо, лампочка ось чорна, згоріла ось ця лампочка, її потрібно замінити. Щоб витягнути лампочку, нам потрібно натиснути і провернути її. Натискаємо, провертаємо і витягуємо лампочку. І тепер встановлюємо нову лампочку
Добре.
і збираємо назад наш ліхтар. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до нової зустрічі!